Це ефект, коли ми вже працюємо саме з фотографіями, коли ми бачимо персонажа, чи образ, чи когось портрет, хто дивиться вліво, таке відчуття, що він дивиться в минуле. Хто дивиться вправо, дивиться в майбутнє. Там, якщо якийсь подивитися мотиваційний, там, мотиваційний, мотиваційна е, картинка офіс, ну, мабуть, не офіс, як би ми скажемо, бізнес, то ми подивимося. Що бачите, тут теж є певний дизайн. Ну, мабуть, так швидко я не відшукаю. Ну, що бачите, що більшість, вони, от бачите персонажі, майстер-клас, дивиться вправо. Все ти зможеш, дивиться вправо. Тут теж в правій стороні. От, от дуже гарно до цього, до цього пункту якраз оцей момент, дивіться, мотиваційна річ, і бачите, стрілочка направлена вправо вгору, тобто в майбутнє і до успіху. Якщо вліво вниз, то в минуле і до якогось там програшу. Що в нас симетрично, які елементи повторюються? Ось ми можемо виділити момент, до якого починається повтор. Ось він. Далі в наші елементи повторюються. Де? Ось так. І там повторюється далі, в залежності від того, що ми хочемо отримати. Тут у нас повторюється оцей маленький фрагментик. Наступний фрагмент повторюється і так далі. Тобто, таким чином ми бачимо, що є в нас певний повтор. І що вони розташовані симетрично. Якщо зверху спочатку там була червона плямка, знизу чорна, то потім міняється навпаки. Тобто симетрично відображається. Тобто ми можемо сказати, як віддзеркалення. Чимось схоже на віддзеркалення. Ще декілька елементів цікавих. Ну, фрактали. Я думаю, що ви вже вивчали, що таке фрактал. Фрактал, да, це відтворення компонентів, да, відтворення елементів. От непогано фрактал зроблений із трикутничка, потім трикутничок ми розділяємо кожну його серединку на ще трикутнички, потім його серединки розділяємо ще на трикутнички, і в нас створюються дуже гарні візерунки. Ну, колись, десь, мабуть, я знаю, в вісімдесятих щось схоже на таке дуже часто друкували в нас, ем, ну, в нас в той час, на якихось у вигляді візерунків на футболках, на рубашках і так далі. Це теж присутнє. Насправді фрактал, як математичну модель, навіть використовували в фільмах. От, наприклад, битва, дуель на Мустафарі, коли б'ються Обі-Ван Кенобі і Енакін Скайуокер. Оце, ну, я думаю, що ви пам'ятаєте цей кадр. Коли плями лави е, намагалися проєктувальники зробити за звичайною математичною формулою. Виглядало це некрасиво. Тобто, якщо придивитися, коли от на тому містку вони б'ються між собою, то там е, в реальній версії, котрою нам показували, там теж це відбувається, тобто моделювання бризків лави за допомогою фрактальної, якраз цієї фрактальної математики. Тобто звичайна математика занадто була симетричною, а нам потрібно було якраз отримати асиметрію в трошки незвичному вигляді. Тобто фрактал – це теж з свого точки зору симетричний симетричний елемент, але там, ну, дуже гарно воно виглядає. Наприклад, при фотографії ще хотів показати правило третин. Тобто ми умовно можемо розподілити нашу картинку на чотири лінії. Перетину цих крапочок це і є оце правило третей. Тобто вони, об'єкти, які розташовані в оцих крапочках, будуть сприйматися дуже і дуже гарненько. От, наприклад, як би тут нам красиво, ну це, це трошки, мабуть, було підготуватися, щоб я відшукав якусь картинку без третей. І ми подивилися, як виглядає. Ну, давайте, будинок посеред поля. Подивимося, як виглядає третиною і не третинами. Третинами, не третинами. Негарно це. Так, ну, підготуюся на наступний урок, покажу. Тобто правило третин, це означає, що найбільш в нас виразна фотографія отримається якраз з перетину оцих ліній. Бачите? Якщо б кущик, наприклад, цей був розташований по центру, фотографія б не мала такого ефекту. Тут бачите, якщо ми його розташували таким чином, то він при-, проявляє до себе увагу. Наприклад, такий острівок, теж непоганий варіант. Можна було його і тут розташувати, можна було б і в оцих двох третинах, але тоді зліва, мабуть, там залізло б частина острову. Ну, з деревами, бачите, дуже гарно їх розташовується. Ну і картинка має своє значення. Навіть для себе можете спробувати. Знайдіть якесь дерево, сфоткайте його просто по центру і сфоткайте, користуйтеся, користуючись правилом третин. Я думаю, що різницю ви теж побачите. О, золоте січення теж непоганий варіант. Ну це вже більш складна, складна ситуація.